Всім привіт, ви на каналі Брудної Стіни, мене звати Папа Justify, і сьогодні у нас буде два відео. Перше відео буде Брудної десятки, яку ви всі любите і знаєте, а друге відео – це ось це відео, яке буде стосуватися моєї думки щодо українізації та української локалізації в іграх. Це відео давно вже проситься на YouTube, і мою думку дуже багато людей вже мене питали, як я відношусь до того, чому в іграх немає української мови і що з цим робити. В мене дуже радикальна позиція з цього приводу, я її трішечки пізніше вам озвучу. Чому я вирішив саме сьогодні записати це відео? Бо я побачив одне відео дівчини, яка розповідає про те, що треба робити, щоб в іграх з'явилася українська мова. І в багатьох речах я її дійсно підтримую. Я не буду показувати, розказувати, хто ця дівчина і так далі, але це відео мене мотивує записати ось це відео. А вона каже, що нам потрібно, по-перше, використовувати українські регіони всюди, де тільки можливо. Це я з цим погоджуюсь, це правда, бо якщо ви купуєте ігри з якоїсь там Аргентини, то оцей плюсик на покупку йде саме в Аргентину, Польщу там, чи в Росію, чи куди, який би регіон ви не обрали. І не йде в Україну, тому розробник не бачить, що ця гра була придбана в Україні. Тому купуйте ігри саме з українського регіону, навіть якщо вони коштують дорожче. Це не так важко зробити, можна розділити з другом, можна багато чого зробити, але купуйте, будь ласка, в Україні за гривні. Тому що це дійсно важливо, і це покаже, що наша платіжоспроможність, вона існує, ми існуємо як нація. Другий момент – обирати всюди українську мову. Що це значить? Усюди, у Steam, у PlayStation Store, там Xbox, всюди, де є українська мова, обирайте українську мову. Проблема в тому, що вона не всюди є, і це величезна проблема, яку треба вирішувати. Ось, і вона вважає, ця дівчина, що це може допомогти, що вона каже, що типу, ось ці всі благання в Твіттері, додайте, додайте українську мову, додайте, будь ласка, українську мову всю ігру. Це не працює, це дійсно не працює. А моя думка наступна. Не треба нікого ні про що просити, благати і так далі. Треба вимагати українську мову. Особливо зараз, коли до нас, типу, прикута вся світова спільнота, вся увага зараз направлена на Україну, нам треба брати з цього максимум і заявляти про себе, що ми є як нація, що в нас є окремо своя мова.
І вона має бути в іграх. Що я маю на увазі під вимагаю? Я маю на увазі, що не треба нічого просити. Please, please, add Ukrainian language to this fucking game. Please, please, please. Ні, так не працює. Треба казати, або ви додаєте українську мову у гру, або я пишу негативний відгук, або я просто роблю refund. Мене ображає, що в цій грі є російська мова і немає української. Коли Росія обстрілює мою країну кожного дня, мене ображає грати в ігри російською мовою. Англійську я, наприклад, не розумію. Ну, я розумію, але багато людей не розуміє. Їм некомфортно грати російською. Їх це ображає. Ви розумієте, в чому проблема моя? І в чому радикалізм мій, який не подобається дуже багатьом людям, в тому числі блогерам, там, журналістам і так далі. Моя думка наступна. Я останній рік вже пишу завжди негативні відгуки навіть до таких ігор, як «Відьмак 3». Чому? І як цей відгук пишеться взагалі мною? Я пишу, це геніальна гра, все супер, пишу про всі плюси, що є в цій грі. Але мій відгук, в кінці цього відгуку я пишу, але мій відгук негативний, бо в цій грі немає моєї мови. І я вважаю, що це чесно, що це найбільш чесний вчинок. І чому це може вплинути? Тому що, впливаючи на рейтинг, ми впливаємо на продажі гри. Якщо це буде робитися масово, вже ж. Типу, я такий, мабуть, там 1, 2, 3 людини такі, як я, які вважають саме так. Але більшість людей не пишуть негативні відгуки, вони пишуть позитивні відгуки. І грають російською мовою, скажімо, або англійською з російськими субтитрами. І проблема ж в тому, що розробник це бачить. Розробник думає, у нього в голові наступна думка: нащо мені робити українську мову, вкладати час, гроші в українську мову, якщо вони розуміють російську. Розумієте? Це величезна проблема. І я пишу ось цей відгук, і я таким чином впливаю на розробника. Розробник бачить мій відгук, він його читає, бо всі розробники читають відгуки. Також, плюс до цього всього, я пишу у Твіттері про це, кажу, додавайте українську мову, або я буду писати просто негативні відгуки всюди, на метакритику, на ваших форумах і так далі. І я це роблю. Чому я це роблю і чому це вважаю за дієвий спосіб? Бо це швидко, це легко, кожен може написати відгук. Це не займе у вас там годину, дві, три. Та? Це не займе у вас там роки, поки якийсь там політик впровадить якийсь там закон мовний чи ще щось. Типу, поки там розробник, якісь петиції. Я ж писав петицію, моя петиція щодо кіберпанку, українізації кіберпанку 2077 зібрала, типу, вона була у всіх новинах українських, ця петиція моя. Вона була у всіх новинах. І вона не зробила нічого, нуль. Нуль. Ця петиція Не зробила нічого, її навіть не помітили розробники. CD Projekt Red її навіть не помітили, взагалі нуль реакції на неї. Її підписало там щось 13 чи 15 тисяч людей. Це одна з двох петицій. Друга петиція була ще більша, якщо я не помиляюся. І вона теж нічого не дала. Нуль. Розумієте? Взагалі ніякої реакції не було. А тому всі ці петиції, благання, там якісь оці от штуки всі, вони не працюють. Вони не працюють взагалі ніяк. Працює тільки гаманець. Якщо людина не платить гроші за вашу гру, ось тоді розробник починає це бачити. Впливаючи таким чином на рейтинги гри, ми впливаємо на їхні продажі. Людина бачить якісь там відгуки змішані, чи вони там переважно позитивні, і вони починають читати відгуки. І розробники читають відгуки. Коротше, це швидко, це впливає, це найбільш швидкий спосіб достучатися до розробника та вплинути на їхнє рішення. Плюс, я ж кажу, ще треба вимагати українську мову в твіттерах там і так далі, на форумах, всюди. Тегати розробників і постійно це робити. Якщо це буде масово, я впевнений, що це отримає свою користь. Але мені кажуть блогери там і так далі, що журналісти деякі кажуть, ну таким чином ми погоджуємося з цим, типу, це можливо є вихід з ситуації, але таким чином ми створюємо образ токсичного ком'юніті українського. А я відповідаю на це, мене це повністю влаштовує. Абсолютно влаштовує, бо ця токсичність, вона з'явилася не на пустому місці. Вона з'явилася саме тому, що розробники не приділяють достатньої уваги моєму регіону, моїй країні, моїй мові. Чому я маю бути не токсичним, коли у грі немає моєї мови? Як мені грати в гру, якщо я не хочу грати російською? Ну як? Який в мене вихід з цієї ситуації? Грати англійською я її не розумію. Грати польською я її не розумію. Єдина мова, яку я розумію, це російська, але російською я грати не хочу, бо це мова агресора, який зараз вон сирени стріляє по моєму будинку. Ну як це взагалі можна зробити, типу? Як це мені може бути приємно? На цьому я, мабуть, завершу відео. Я дуже хочу від вас почути вашу думку у коментарях, який ви бачите вихід з цієї ситуації, бо мені дуже, дійсно дуже цікаво почути думку масову, да, масову людей, які подивляться це відео. І що, на вашу думку, треба з цим робити? Від себе ще хочу додати, що останнім часом, от, скажімо, останні там місяці, ну, з очевидних причин, в геймдеві починає з'являтися українська мова, але її все ще недостатньо, як і нашої з вами русофобії. Розробники це роблять зазвичай для того, щоб, типу, залучити більше аудиторії, і це Знову ж таки доказує той момент, що це зробити неважко. Українізацію зробити неважко. Неважко перекласти гру українською мовою. Це може зробити якась там нейромережа, потім там за 5-6 місяців виправити помилки, які вона там натворила, да, там, командою там, з 10-20 людей. Це не так важко, це недорого, ви розумієте? Але цього не робиться. Бо це зайвий час, типу, це ще треба ще там для якихось там українців щось робити там і так далі. В них же ж там в Україні такий піратський ринок, типу вони піратять ігри, вони нічого не купують і так далі, і так далі, і так далі. І це наша з вами проблема також. Це є. Піратський ринок в Україні є. І ми не так багато купуємо, особливо зараз. І це треба виправляти, тому я кажу, купуйте ігри, не треба нічого піратити, купуйте. Саме купуйте, саме в Україні, за українські гроші, в українському регіоні. Ставте українську мову всюди, де тільки можна, щоб розробник бачив, що українці купують в Україні українські ігри. Ну, я маю на увазі український регіон. Щоб був ринок, щоб вони бачили цю статистику. Якщо її нема, то ну, української мови ніде не буде, якої ми з вами так чекаємо. Все, мабуть, я все сказав, тому пишіть свої думки у коментарях, мені дуже важливо їх почути, і, можливо, я скоригую свою думку, бо не хотілося б робити таку токсичну історію, але я не бачу іншого виходу зараз. Я не хочу нічого чекати, ніяких там законів, там, ніяких розробників. Я не хочу нічого чекати. Я хочу діяти сьогодні, зараз, от прямо зараз я це роблю. Тому давайте якось це робити разом, або знайдемо якийсь інший вихід з цієї ситуації і будемо це робити, і будемо вимагати українську мову для України. Бо це вже ганьба якась реально. Все, з вами був Папа Justify, канал Брудної Стіни. Побачимо сьогодні ще на Брудній десятці. Чао!